Це ж фул чи не фул, можна перше то, що по дискам, да, типа?
Да, ну титаны, ну, можно, ну, подставить и на пустую, знаешь.
Ну да.
Ну, камеры, все в тебе. І даже у меня, бач, молдинг ще є.
А це завод чи ти робив?
Да, це завод.
А, це типа хром, да? Хром пакет цей, бля. Це зеркала, там противотуманки мають бути.
Тут, да. Сзади.
В хромі, ні?
Нет, туманок нет. Вот якась така, ну, комплектація йде.
Странно. Странно. Но леди, оце все є, да?
Да.
А чадемо теж, да, все.
Да. І 6 кіловат зарядка.
Угу. Коврики такі якісь.
Та, які були.
Резинові. В тебе літніх нема, да? Типа? Ворсових.
Ледь під низом ледь.
Ага. Ти не скидав.
Я хозяин, <laughs> хозяин.
Так, що я так сразу же хочу сказати, що. Так, це ж. Отут от мені інтересно. Тоже репає сидушка, да?
Все те же самое.
Отут именно, бля.
Все те же самое, що в тебе. А зеркала у тебя слаживаются с кнопочки?
Ні. А як так?
О, бачиш? А нажми.
А який це рік?
О, 15.
А це з 15-го, да, наверное?
Я не знаю.
Мене не слажується. Бля, в мене не фул. <laughs> Ти мене розстроїв.
Нет, так вроде все.
Зеркала слажуються, ти що?
Все тоже.
І задні подогріви, і вся фігня, да?
Ну, сзади.
А полки в тебе нема, все.
<laughs> Снято. Да нафиг она надо?
Ну в тебе є, да?
Конечно.
Я понял.
Нафиг так Она ж тільки мешает.
Я думав, в тебе полки нема, думаю, все. Це що?
Аккуратно, бо там спереди регистратор.
Тірібонькається, да?
Если не выезжати, то руля максимум туда и будешь.
А це що за проводок?
Регистратор.
А, я понял. 140, бля, на 95. І це ще без еко.
Да. Я їжджу в березі.
147.
Ну, ти ж знаєш.
147, ёшкин кот.
У мене один з ну, паличок.
Да? А 15 рік, кажеш, да?
Я його взяв, коли я взяв? Лютий місяць в цьому році. Раніше за тебе, раніше за тебе.
За скільки?
За 9.
А, за 9.
За 9 з хвостиком.
Тоді понятно.
Ну, потому і.
Ні, ну да.
Ну, я взяв, типу, теж як в кредит, ну, в легкий кредит, свою продав, чуть доклав, взяв ліф.
За 9 з хвостиком, слухай. Тоді понятно, бляха.
Да?
А який пробіг?
Ну, вон 122.
Бля, багато, слухай. Ну, бля, ну я не можу поняти одної фігні.
От зарядок.
От я думав.
От быстрых она зависит.
Да?
Чем больше, ну, быстрых, тем хуже батарейка.
Я коли брав, у мене 127, і считай, така.
У меня быстрых 40.
Тільки 40, да?
Да. Потому и батарейка. Из холодных штатов. Она там не греется. Это с Норвегии. Может быть, пробега 100 тысяч, а батарейка может быть и хуже, чем тебе.
Руль. Да.
То есть, смотря как зарядить.
Руль туговатий. Це як так? Це чо?
Я не знаю.
У мене прям легенько.
Да?
Да, тут щось в тебе якийсь є двіж.
Є же, да?
Я би йобнувся би <laughs> крутити так.
А що, нормально?
Може, давлення в шинах маленьке?
Да, може бути. І я зробив по 2 і 3.
Да, це маленьке.
Ну, щоб м'якче було. Бо, бля, на цих 17-х, бля, <laughs> так жорстко. А у меня є комплект зимних на 16.
На других дисках, да.
На 16, да.
А чек не горить, якщо цей ставиш на 16 тих.
Ні.
Ну, типа, це оригінальні, да? У тебе теж цей прикол є з тормозами. Що це за фігня така?
Який? Який?
Коротше, зараз поясню. Трошки проїдусь. Що я на еко їду, хто скаже.
Да.
Зеркала не увеличують, а удаляють. Це було так?
Да.
Це європейські, типу, зеркала, блін.
Не знаю. А в тебе що?
У мене увеличує, типу, поняв? Оте віддаляє, а це увеличує. Вроді би. Коротше, який прикол з тормозами, дивись. <clears throat> От я стою, нажав на тормоз, все чітко.
Угу.
І зараз відпускаю тормоз і нажимаю його ще раз, і воно хуже бере.
Да.
Що це за прикол?
Це накачивается сильно этот усилитель.
То це не якийсь, типа, не, ну, недолік, не, ну, поломка там чи ще щось.
Тормоз. Не, я думаю, що ні.
Бо от в тебе точно так же само. Я думав, що це якась поломка. Просто прикол в тому, що коли я їздив на Ліфі 11-го року мішаному там нема такої теми.
Не, я думаю, це. Угу.
Там все чотенько прям. А тут іменно ти. Що він хоче зробити?
Той виїжджає, понял. І він хоче пустити.
Та задовбали ви.
Чи ти взагалі сюди поїхав? Поїхав кудись туди, во двори.
Точно, слухай.
Базар, вокзал.
Такие же самые, грубо говоря, кроме вот складывания зеркал.
Я прикол.
Ну, Европа, видно, Америка такого.
Може бути. Ну я перший раз чую, бачу, да. Розвертаєшся. <clears throat> Коротше, їдемо тако, бо там ще хуже буде, бля.
Да, куда хоть.
Ну щось теребонькає теж.
Де?
Ну, також.
Сзади. Ні, спереді вроде ні. Може є, я вже слухався.
Так, де б це знайти якусь таку дорогу, щоб.
Головне не там.
Да.
<laughs> Бо поїдемо разом. Головне не там. Ну, бачиш, який чехольчик не Да, під ключ.
Це на що? На ключі? А, ні, я тут ложу собі та все.
За шок, і він завжди з тобою.
А тебе два ключа теж?
Да, один у папи, один у мами. Я вже, ну, подумаю міняти.
Машину?
Угу.
За скільки ти її продасиш, як думаєш?
Ну, десь за 9, я думаю.
За 9?
Я космонавт. <laughs> Я завжди продаю, блядь, поверху ринка свої машини. Ну, бо хороші. Не биті, не крашені. Ну, це ти. Я продав Опеля в цьому році, считай, да. Астру H.
Угу.
2006 року в універсалі. Хорош.
От тут херова дорога, я знаю.
За 5400.
Я не шарю в цій машині.
Ну, це типа, ну, верх ринка.
Ага, понял.
Ну і ти ж сам ж шукав ліфа. Хорошого ліфа з один з паличок, ну, на максималки попробуй знайди.
Я взагалі на максималки особо і не бачив, бляха. На авторія там тих пару варіантів було, блін.
Ну і там корчів вже ж куча, бля.
Бля, тут ці тормоза от мене бісять. Вони в мене в Б якось лучше беруть.
Я привик.
Ну ти обслуговував тормоза вообще?
Да, а є. Я взяв його і заїхав то там на ліву зв'язку.
Ага, да.
Поміняв всі колодки по кругу, всі повністю, ну.
Щось дешеве брав, чи щось таке середнє, чи дороге?
Не, а бошевські і ще щось там.
Да?
Да.
Це типа дорогий сегмент, да, виходить?
Ну, вже дорожче там, я не знаю, що там.
Угу.
І всі супорта мені посмазували по.
Щоб просто я не думав про те, що оця херня із-за того, що колодки в мене хірові, знаєш. А в тебе воно, оказується, теж є, то я собі.
Я сразу, бля, ну, калатал супорт задній.
А, поняв, поняв, поняв.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду. І я, ну, і колодки були там одна хороша, одна погана, одна хороша, одна погана.
Зараз сядеш в мій і цей, і почуєш, може, щось. Може, це воно їм дійсно супорт калатає, знаєш, а я щось там на стойки грішу і так далі.
Може бути.
Бо нема такої теми, що, як сказати, що там, ну, коли стойка не робить, бо я пам'ятаю, як вони потекли в Міші, то прям ти їдеш на таких неровностях, вона реально, ну, типа, да, тако нею, коротше, аж.
Ну, воно тут, воно підкидане, да, типу, стать.
Ну, у мене такого нема, то есть, може, це й не стойки, бо я зібрався стойки міняти. Ще з самого початку, бля.
Що ти рано зібрався?
Ну, зараз проїдешся і.
Не надо. Стойки оригінальні, они всегда хороші, а купиш якісь ліві.
Да, питань нема. Ну я вже думав, що якісь взяти ці, як вони називаються, каяби оці, по 3, там щось 200 чи по 3 400 за штучку. Блядь, точно така ж сама хрень. Що це за бред? А ти не чуєш, да, цього? Не обращаєш внимания. Ну тільки в мене воно якось так, типа, громче. Оце пруп-пруп-пруп. Типа такий звук.
Ну, це такий звук, це нормально.
Бля, ні, не може бути, що це нормально.
Да, у меня, ну, батя машинами торгует. Он говорит, справа у всех лифов проблема спереди.
У мене справа нічого не це, тільки зліва.
Ну, в общем, тобі кажется. Це проблема.
Зараз сядеш, поїдеш.
То есть, це в ліфах це проблема.
То як, то чекай, в ліфах це проблема, але ж якось можна і справити.
Ну, у баті
Щось підставити, щось таке зробити.
чувак купив ліфа колись і теж щось калатав спереді.
Ага. Просто всі махнули рукою і все.
Він там що тільки не робив, цей чувак, там міняв то, підлажував, там то сьо, і получилось тільки чуть-чуть стало лучше, але все одно є. І хоч він там все перебрав.
Угу.
Тобто ти там хоч головою.
Якесь треба таке рішення нестандартне. Не просто перебрати ходовку, а щось там десь може підставити, якісь штучки, плюшки, блядь.
Да, так він там, ну, тут може стати.
Угу.
Там, я думаю,
Да вроді щось є, вон то якась дюрка.
там заїзд.
Ось де. Заїзд.
Ну, бачиш. Це таке. Камера така ж сама якась, бля. На тих обичних, де нема 360, камера якось ярче показує.
Да, лучше. Я так і так. І так нормально. Звоняє. Ну, тут, бля. У мене є ще робота одна, то я іноді там, іноді таксую, іноді просто таксую. <laughs> Короче, як повезе.
Так, де я ключ дів? Ага, от. Що, йдем проїдешся?
Так, все. О. Кром, що тут оце?
Да.
Кром пакет, блін, якийсь там, блядь, все.
А цієї штуки нема.
Да, батарейки є.
А що воно таке робить взагалі? Ти знаєш, ти знавав?
Заряджає. Маленький акумулятор.
А, нічого собі.
Да. У тебе є?
У мене є, да. Я не знав, що воно робить.
Це американці.
Да.
Я закрив потім.
Закрив, закрив. А, і ще якийсь стоп знизу он до.
Да, це у тебе ж що, нету?
Це завод, да? У мене нема.
Это типа задня ця противотуманка.
Угу. Нема, прикинь.
Нічого собі.
Ну, типа, бачиш, Америка і Європа, бля.
Може, года просто. Або года.
Не знав. От не, що не знав, то не знав.
Точно нет? Я у многих лифов видел. А, да, у тебя бампер по-другому задний должен.
Там даже нема, типа, куди.
Да, у тебя рифленый він такий, бачиш?
Ага.
Ну да.
Блядь. О!
У мене зараз в ліфі лежить, бля, ще один ліф.
Диви, це я не глушив, да, виходить?
Да, походу? А у меня, коли ти її завів, хоч вийти і закрити, хер закриєш. А як ти закрив, я не знаю.
Ну, я ж закрив.
Да.
Не знаю, бачиш, ну прикол. Є свій прикол.
Так, блядь, тут чуть-чуть вроде все по-другому.
Очень, а ця така прикольна.
А що, тебе друга якась?
Потугіше чуть. Ну да.
А руль крутиться, як зараз замітиш?
Чуть легче, да. Чуть легче.
От на Б зараз, от якщо будеш їхати, тормозити, то подивишся, що тормоза трошки на Бшки лучше, типу.
Я вже їздив чисто на еко, чисто на Б, як вже на Д. <laughs> Ну так як не. Шукав себе. Но саме лучше це просто Б. Це саме лучше.
Да.
Отпускаешь, она себе тормозит, и колодка меньше стирается.
Да. Коли в мене цей мало заряда, то я вже виключаю кондей і ставлю Б еко і вже докатую, коротше, від ситуації.
И... А, ну, то, ну да, уже потом.
Ну, чисто на Д я б катався би, но тормоза оці мене бісять. Оцей момент, коли ти.
Да, ну, тормозить надо ногой.
<laughs> Да.
<laughs>
Що ти за чел?
Я не знаю, щось буде.
Щось улибався.
Щось подивився на номера, може, чи що. А в тебе пробіг, ну, 137, чуть більше, ніж в мене.
Ну, я брав 127. Це я вже нормально на ньому влупив.
Ну, в тебе чуть-чуть, да. Я даже почув, вроде бы стабілізатор. Чуть-чуть втулочки стабілізатор. А, він так, як будто чуть-чуть розхлябаний. Зараз опять прийдеш.
Ага.
Рейка, ну, більш-менш.
А що стукає?
Ні, це нормально, це ще не стукає.
Да? Ага.
Коли воно буде.
А це що? Це наконечники? Чи що?
Ні, це рейка, типу, ну, провіряється. Ну, на холосту можна все.
Угу. Угу. Ну, зараз ти вийдеш на ту дорогу, ти почувствуєш.
Ну, да. Мы не нарушаем.
Я колись їхав на такі теми.
Ну, да, бачиш, нету. Вроде мелочь.
Да. Но я не парюся вообще за ці дзеркала. У мене ні на одній машині вони не складувались.
А, да, у тебя <laughs> увеличает и так жестко.
Да, бачиш?
И я думаю, міняне?
А я ж думаю, щось не то сразу же.
Міняне чи що воно, блядь?
А це Америка, бля, це Європа і Америка, от такі теми.
Ніхрена. Жорстко, да, увеличає, конечно.
Я привик уже, якщо чесно, мене на Ланосі увеличує.
<laughs> Прикол.
А на сявіній машині уменьшає. Я буває пересідаю.
А на Зойки?
Ні. А на Зойки я вже навіть не пам'ятаю як.
Що він там? На Зойки їде, да, нормально.
Да, йому нравится. Зараз газ пішов вверх, то він.
Ну да, ще кайфово, вообще, електрика ще.
Слухай тепер на ходовку.
Ну, щось там є в тебе, да.
Диви, вспомнили про сяву, бля.
Він чувствує? Ну, чуть-чуть, как будто щось. Ой, бля, ни хрена, тормоза впали.
Да, бач, я ж кажу. <laughs> А я ще плакав, що в мене тормоза хірові. Хотів там на якісь дорогі колодки міняти.
Не, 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 у тебя еще. Ну да, у мене такі по. Ну, ходово. А більш-менш у тебе, але как будто вона якась така чуть-чуть.
Ну, щоб ти понімав, це давлення зараз по 2,6 на всіх колесах.
А.
Ну, якби коли 2,2 було, то не особо було, типа, лучше. Ну, чуть-чуть, може, тихіше було, але
Ну, чуть-чуть було по-любому. О, чуєш, ну, как будто воно.
ти нічого не чуєш такого? Зліва, да, щось там таке якесь, блядь.
Да, ну, как будто він чуть-чуть як розхлябаний весь такий.
Угу.
Підійди, хлопці, хай подивляться. Бо я.
Ну, вони кажуть стойка. Поняв? Кажуть стойки. Особливо ліво.
А щось рано вони не вийшли із ладу.
Ну, 137 тисяч, це ніхера собі. На тому ліфі, що Міша на 11-го року, там було теж 130, там щось 5 чи що, і вони вже все.
Да.
Тоже.
Це мене теж вже чекає. Ну, пожорстче то в тебе, да, бо із-за колес, а так.
Алло.
Да, здоровенький бле.
Да, привет. Короче, їду на Лялі Ратушної. Думаю, дай посигналю. Посигналив, а там на касі Саня. <laughs>
<laughs> Та він, обично, коли йому сигналять, він навіть не дивиться.
Да, то так і було. А я думаю, чуєш, блядь, добре, що я хоч там ніхуя нічого не махав, бо я. <laughs> Короче, таке, о, блядь.
Да.
Ти так. Що ти там? Чим займаєшся?
Та сьогодні щось, короче.
Проспав.
Ні, не то, що Свята сьогодні вихідна.
Я понял, то ти на розслабончику сьогодні.
Да, я щось повіз, короче, маму в цей, на центральний ринок.
Віддихати теж треба, бо це таке.
Ну да.
Я понял. Давай, бо трохи щось роблю тут. То, ну, так, думаю, на минуту позвоню, понял, скажу.
Добре, давай. Угу, окей, давай.
Давай, на связь.
Так. А тебе бач, видно, от перекуп мене під'їбався з цим сохом.
Я завжди думаю, ну знаєш, типа, блядь, по-перше, батарейка ця недорого стоїть. Грубо кажучи, 2,5 на даний момент, щоб її зробити 22 кВт. 40 щось я не дуже хочу, якщо чесно, блядь. Це дуже дорого, бля, якось.
Ну да.
Мені кажеться, зробити нову, вже так, якщо прям сильно буде мене бісити цей момент.
Ні, так лучше вже підтаксувати, заробити гроші і продати, взяти і я от
Бля, мені нравиться ця машина. Скільки ти катаєшся на ньому?
ну, півроку вже.
Півроку. І тебе вже вона захарила, да?
Ні, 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 просто вже, ну, хочу, ну, чуть дальше.
А що хочеш?
Этот, Іонік.
А катався на ньому?
Ні.
Ну, блядь, ну треба покататися.
У папи був. У папи був.
У папи був, а ти не катався на ньому.
Сидів всередині.
Просто не за рулем, да?
Чим він прикольний? Тим, що 28-й, ну, проїжджає ну, 200 з чимось.
Угу, да.
Це вже как бы,
Ну, я би так не ризикував би брати машину. Я би спочатку покатався без недільку, десь взяв би в оренду, тим більше зараз вони доступні, блядь, типа, де хочеш, можна їх цепанути.
ну, как варіант, да.
І просто поняти, надо воно тобі чи не надо.
І там кайфово, коли максималку, ну, купляєш, там є, в принципі, все, що в ліфі, ну, кроме 4 камер, але там є вентиляція сидінь. А на лето це просто такий кайф.
А, прикольно. Я не знаю, я не чувствував такої теми.
Такий кайф. Ну, коли жарко, да, ну все одно, ну, коли сидиш жарко, бля.
Тут просто перфорація, типа, а там воно втягує.
А там воно собі піддуває, бля, ну, просто кайф.
Воно ж не піддуває, воно ж втягує воздух.
Я не знаю.
Ну, типа, воно не вверх його, а вниз, наоборот. Типа, забирає з тебе.
Да?
Да. Ну, це ж
Може. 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 Ну да, щось слева. Чуть.
є якась тема, бля.
Є.
Я планую купити одну стойку, поміняти.
Може, це даже.
Якщо пропаде, сразу другу.
А ти ж шарові смотрел?
Да.
Нормально, да?
Да.
Ну, бо я міняв у себе дві шарові сразу.
Я теж міняв, тільки не дві, по-моєму, одну.
Ну, і я реставрировал, <laughs> вот так сказать.
Реставрував, вона ж понти стоїть.
Да. А реставрація ходить лучше.
А, поняв.
Я ж такий єврей ще той.
Я чув про такі теми, але знаєш, я чув, що реставрувати.
Сюда?
Ні, та десь там біля себе пересядеш, а я поїду. Поки нікого не буде, знаєш. Можеш сюди, в принципі, стати. Зі стойками цими в Міші ми на першому ліфі столкнулися з тим, що їх реставрують.
Ага.
Я такий, бля, типа, нормальна тема.
Я помню. И ну их реставрируют ненадолго. Стойки это нету смысла, да.
Ну, на 2 дня хватило.
А вот шарові и там сайлентблоки реставрируют и хватает, бля, ну, намного лучше, чем оригинальный.
На один даже. Ага.
А скільки стоїть тако на скидку просто?
Я реставрував дві шарових. 800 гривень одна шарова.
Реставрація?
Это з роботи. Это ти віддав машину?
А, тобі зняли, типа, а поставили вже реставрировано.
Да, приїхав і вечором штуку 600 віддав, забрав машину.
Ага, ну все.
З двома новими шарами.
Все. Тут питань нема. Поміняти шару це десь від 200 до 300 на СТО.
Ну, та й більше, обично. Це ти робиш десь там на халяву десь. <laughs>
<laughs>
Я знаю, де, но на халяву там десь.
Да.
А так обично гривень 400, 500, тільки за роботу.
Я понял. Ну і сама шарова, считаю, вона стоїть, в принципі, нова десь під 400, під 500.
Ну, це така.
Ну, да. Ну, мені нема смисла реставрувати вже, бо я вже оригінали свої десь просрав.
Потому я... Ні, та ти поміняв, конечно. А я поїхав сразу там, ну, і я ж живу на хуторі Шевченка, на хімзаводі.
Угу.
Типу.
Ага. А ти дома заряджаєшся, да?
Ти кажеш, що там мертвий район. <laughs>
Да. Дома заряджаєшся?
Да, конечно.
Нормально видає тобі?
Я купив, у мене є рідна зарядка від ліфа, і я купив на 16 амперну.
Ага. А чи не 32 сразу?
У меня там вообще така...
А, ні.
У меня и так греется, блядь, все, що таке може.
Слухай, ну тоді да, тоді тобі запас важний. Тому що за ніч зарядив і чим більше потім проїхав.
Ну да.
А мені, в принципі, похер.
Ну да. Ну, за 7 часов від 0 до 100, ну, примерно.
А, я понял. Бо я ото, що за 2 часа заряджаюся дома, ну це.
Та тобі вообще кайф.
Да. Я вчора приїхав додому.
Це позволяє лінія просто бачити.
Я кинув на зарядку і такий: бля, в мене аж 2 часа свободного времени. Чим би це зайнятися? Поїв, там полежав 15 минут, вийшов до другої машини, щоб її почухати, подраяти. Сижу, дверку відчухав, почав цю стойку чухати. Думаю, а ну подивлюсь, наскільки ліф зарядився. Заходжу, а там 14,2. Тобто, реально, вже, короче, ну, все, вже треба, короче, всі ці штуки, що я робив, і їхати, сворачувати, блядь.
О, їхати.
І так я зробив. І толком, короче, время такого просто оп і нема.
Ну да, тобі кайфово. Ще б ти би жив би от десь тут. Вообще було б.
Да, в городі це було б кайфово.
Чик, блядь, раз, два, раз, два. Що є, то є.
Так, що це по времени? Бо сьогодні ще на масаж мені на час, бляха.
Давай, випускай відосики, я так, ну, прилип, і вже 2 часа смотрю, мне вже по кайфу, бля, і хочеться більше.
Ну вже трошки менше. <laughs> Ну ти дивишся їх именно чи слухаєш?
<laughs> Вже привык на 2 часа. Не смотрю.
Дивишся, да? На телефоні чи на телеку?
Да ну, на телефон.
А.
Я собі або таксую, смотрю, ну, таксую я обычно вечором.
Днем боюся цих хмар, бля.
А того другого блогера дивишся чи ні?
<laughs> Якого?
Якісь там легендарії є.
А, є, пару раз смотрел, ну він щось мені не заходить. Він щось матюкається багато.
А, нічого собі, поняв. Вежливим треба бути.
Не бачиш? Ні, ну, він так, мат через мат і чуть-чуть воно.
Бачив, звісно, але мені якось так.
Ну, коли чуть-чуть, вроді нічого. А коли воно тупо, бля, <laughs> багато, то надоїдає.
Угу. Ти поняв, Дар, що треба менше матюкатися.
Надоїдає.
Є просто аудиторія, яка, типа, дивиться з дітьми, буває, або там з жінкою, або батьки десь є.
Ну, конечно. А я вот, ну, лежу вдома, знаешь, на себе смотрю видос. Ну, да, Дарья, что, мне там, ай, ёпта, и у меня малый рядом, он бегает, и я, блин, Владик там вийде туда-сюда, ну,
Да. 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 Все, ти виключаєш. Да.
а в тебе всегда позитивні відоси.
<laughs>
<laughs> Я всегда заряджаюся на позитив.
Такий був чел. Ну він зараз не знімає, Шпак. Не дивився ніколи?
Пока не. Не, я смотрю вот еще Київського, як його, що на Ягуарі їздив.
Нікіта Шпаковський. Ага. Ну той старіше, там десь, може, 3 роки назад він знімав відоси.
Ну, ти знаєш.
Він, коротше, постійно знімав отак, от як я приблизно знімаю.
Угу.
Но в кінці в нього така завжди мотивуюча річ, що ти такий закрив відео і в тебе тупо аж трусить тебе, ти хочеш бігом сісти в машину і рубати бабки.
<laughs> Хочеться, да?
<laughs> Поняв? От то прикол, коротше, був, я тобі кажу. Я навіть вчора, от він випустив відос, як він там в Польщі зараз займається орендою.
Мгм.
Ну, він там нічого не таксував, нічого. Ну він в кінці, коротше, теж щось там почав трусити, цю мотивацію насипати, бо він кожний, от нього така була фішка, от в кінці він включав якусь епічну музику і почав оце мотивації цієї насипати, коротше. І я закрив це відео, потім включив одне із його старих відео, так, щоб вспомнити, і він тупо насипав цієї мотивації, я закрив відос, пішов чухати, коротше, цю машину, бля, і я такий: ого, бля, мене тупо рве, щоб зараз їхати, тупо таксувати, коротше. <laughs> Ось от такий прикол був. Хто не бачив, можете передивитися. Да, ну окей. Тоді закриваємо шарманку.